Поговоримо про загальні підходи до розв'язування нерівностей. Ми поговоримо, що таке рівносильні нерівності, що таке нерівності наслідки і як доречніше розв'язувати ту чи іншу нерівність. Давайте почнемо з прикладу. Нехай маємо нерівність х поділити на 5 більше 2. Використовуючи властивості нерівностей, ми маємо право частину, яка знаходиться ліворуч, і частину, яка знаходиться праворуч, домножити на одне й те саме число, яке не дорівнює нулю. При цьому слід врахувати, якщо це число додатнє, то знак нерівності залишається. Якщо число від'ємне, то знак нерівності необхідно змінити на протилежний. Робимо. Домножимо частину, яка стоїть ліворуч, і частину, яка стоїть праворуч, на п'ятірку. Чому на п'ятірку? Щоб виконати скорочення. Отримаємо х поділити на 5 помножити на 5 більше 2 помножити на 5. Інколи оцей запис можна пропускати. Власне кажучи, я його і записав заради того, щоб пояснити, що саме відбувається. Відбувається ось тут скорочення. Якщо цю строчку пропустити, то можна відразу з цієї строчки записати ось таку х більше 10. Це перетворення рівносильне, а значить, оці нерівності рівносильні, а значить, розв'язком цієї нерівності є розв'язок цієї нерівності, і можна записати відповідь х належить від 10 до плюс нескінченності. Давайте тепер означення, що ж таке рівносильні нерівності. Нерівності називаються рівносильними, якщо множини їхніх розв'язків співпадають. Тут же враховано, якщо розв'язків немає, тоді множини порожні. Про це ми вже говорили при розв'язуванні рівнянь. Давайте ще розглянемо одну нерівність. Ну, скажімо, 3х поділити на мінус 2 більше 12. В даному випадку, для того, щоб розв'язати цю нерівність, виконуючи рівносильні перетворення, необхідно, перше, позбутися від знаменника. Для цього варто домножити частину, яка знаходиться ліворуч і праворуч, на мінус двійку. Робимо це. При цьому пам'ятаємо, якщо ми домножаємо на від'ємне число, то знак нерівності необхідно змінити на протилежний. Отже, у нас буде мінус 3х поділити на мінус 2 менше, помножити на мінус 2 менше 12 помножити на мінус 2. Мінус двійка і мінус двійка скорочуються. От я звертаю увагу, уже в цьому місці знак нерівності необхідно розвернути. Залишається 3х менше мінус 24.
Далі необхідно частину, яка знаходиться ліворуч, і частину, яка знаходиться праворуч, поділити на трійку. Трійка число додатнє. І ми маємо можливість, я зараз уже не буду писати ділення, можна одразу це зробити, тобто якби оцей запис пропустити і сказати, що х буде менше мінус 8. Заміни знака нерівності не відбувається, оцей мінус не впливає на це. Важливо, що ми поділяємо на додатнє число. Таким чином отримали відповідь х менше мінус 8. Це відповідь записана у вигляді нерівності. Якщо у вигляді проміжку, можна зобразити число мінус 8, штриховка ліворуч, і тут мінус нескінченність. Тоді відповідь буде записуватись, ми рухаємось зліва направо, тобто буде від мінус нескінченності до мінус 8. Якщо знак строгої нерівності, дужка кругла. Біля нескінченності завжди дужка кругла. Ось така відповідь. Давайте розглянемо трішки складніші випадки. Коли в знаменнику знаходиться змінна, в даних нерівностях в знаменнику були числа, константи. А якщо в знаменнику змінна, ну, наприклад, давайте розв'яжемо ось таку нерівність. 2х відняти 10, поділити на х додати 3 більше нуля. Дана нерівність буде рівносильна ось такій. 2х відняти 10 помножити на х додати 3 більше нуля. Якими міркуваннями я користувався, коли сказав це? Справа в тому, що дріб більше нуля, коли чисельник більше нуля і знаменник більше нуля. Або коли чисельник від'ємний і знаменник від'ємний. Аналогічна ситуація тут. Якщо цей множник додатній, цей додатній, то весь добуток буде додатній. І навпаки, якщо цей від'ємний, цей від'ємний, також весь добуток буде додатній. Отже, множина розв'язки цієї нерівності співпадає з множиною розв'язки цієї нерівності. І фактично ми собі значно полегшили роботу, бо ми зараз отримали квадратну нерівність. Давайте розкриємо дужки. 2х в квадраті додати 6х відняти 10х відняти 30 більше нуля. Або зводимо подібні доданки 6х відняти 10х мінус 4х відняти 30 більше нуля. Можемо поділити усі члени нерівності, ну, кажуть так, ліворуч і праворуч поділити на двійку. Щоб зменшити коефіцієнти, буде х в квадраті відняти 2х відняти 15 більше нуля. А далі розв'яжемо цю нерівність за допомогою побудови графіка квадратичної функції. Отже, розглянемо ось таку функцію.
Побудуємо її графік. І та частина графіка, яка буде знаходитись над віссю абсцис, буде показувати розв'язки даної нерівності. Ну, давайте глянемо. Вершина, згадуємо, як знаходиться вершина параболи. Х0 дорівнює мінус b поділити на 2а формула. В нашому випадку мінус b це двійка, і мінус це буде b у нас мінус двійка, і мінус це буде плюс двійка. Поділити на 2а. А у нас одиниця, значить на 2. Отже, одиниця. Y0, щоб знайти другу координату вершини, ось цю одиничку підставляємо ось сюди. Отримаємо 1 відняти 2 мінус 1 і мінус 15 мінус 16. Отже, вершина 1 мінус 16. Ось така вершина нашої параболи. Тепер можемо знайти для зручності нулі цієї функції. Нулі цієї функції – це значення аргументу, при яких значення функції дорівнює нулю. Отже, х квадраті відняти 2х відняти 15 має дорівнювати нулю. Ну, давайте спробуємо. Дискримінант дорівнює b в квадраті 4, відняти 4, помножити на 1 і на мінус 15 дорівнює 64. Х1 дорівнює 2 додати 8 поділити на двійку, це буде 5. І х2 дорівнює 2 відняти 8 поділити на двійку буде мінус 3. Тепер зобразимо графік нашої параболи. Він буде ось такий. Значить, нулі 5 і мінус 3. П'ятірка. Мінус трійка. Так, вершина х1, y мінус 16. Ну, нехай тут десь мінус 16. І ми маємо ось такий графік функції. В зв'язку з тим, що нам необхідно до відповіді записати значення d більше нуля, значення функції, це значить, необхідно розглянути ті проміжки, де вітки параболи знаходяться над віссю абсцис. Тобто ось оцей проміжок і ось оцей проміжок є розв'язками даної нерівності. Тобто можна записати, що від мінус нескінченності до, це у нас число мінус трійка. Дивимося, строга чи не строга. Значить, знак був строгої нерівності, дужка кругла. І об'єднати від п'ятірки до плюс нескінченності. Ось такий розв'язок цієї нерівності. До речі, це ж і є розв'язок ось цієї нерівності. Єдине, що хочу зауважити, якщо ось в цієї нерівності був би знак більше або дорівнює, ось такий, то рівносильною до неї була б нерівність, не нерівність, а система нерівностей. Першою була б ось оця нерівність, але необхідно буде врахувати, що х додати 3 має не дорівнювати нулю. Чого ми тут цього не зробили? Бо тут це фактично автоматично враховувалось. У нас знак був строгої нерівності, і точки, коли х дорівнює мінус 3, не входило в розв'язок. А тут воно могло війти, якщо ми ось так напишемо. А ось тут значок ось такий, так. Більше або дорівнює. Давайте ще раз глянемо нерівність і поговоримо, як же, якщо не переходити ось до такої квадратної нерівності, як розв'язати дробову лінійну, ну це називається дробово-лінійні нерівності, або можна говорити дробово-раціональні нерівності. Ось такі. Для того, щоб розв'язати цю нерівність, необхідно розглянути сукупність, де першою умовою, коли в нас буде дріб більше або більше нуля, коли чисельник більше нуля і знаменник більше нуля, запишемо це. Причому це має виконуватись одночасно. Коли буде меншим нуля чисельник і знаменник, дріб також буде більшим нуля, а значить, це також є розв'язком даної нерівності, бо цей дріб буде додатнім. Тоді ми можемо записати х відняти 6 менше нуля, х додати 5 менше нуля. І тоді ми можемо говорити, що розв'язком ось цієї нерівності є сукупність, тобто об'єднання розв'язків ось оцих двох систем. Ну, можна записати, це нескладно зробити. Значить, х більше 6, х більше мінус 5. В перетині це буде х належить від 6 до плюс нескінченності. І тут буде х менше 6 і х менше мінус 5. В перетині цих двох розв'язків нерівностей х буде належати від мінус нескінченності до мінус 5. А враховуючи ось оцю дужку, яка говорить, що необхідно виконати об'єднання, знаходимо об'єднання цих двох проміжків. Ну, можна зобразити, це буде від мінус нескінченності до мінус 5 і від 6 до плюс нескінченності. Так і буде відповідь. Х належить від мінус нескінченності до мінус 5 об'єднати від 6 до плюс нескінченності.
Ось ми отримали розв'язок ось цієї нерівності. Що ж таке нерівності наслідки і чи можемо ми ними користуватися? Справа в тому, що ми коли говорили про рівняння наслідки, там чітко було проговорено, що в результаті розв'язування і отримання рівняння наслідку ми можемо отримати зайві корені. І необхідно зробити потім перевірку підстановкою цих коренів у початкове рівняння. Якщо ж ми будемо працювати з нерівностями наслідками, то що ми отримаємо? Ну, давайте ось такий приклад розглянемо. Модуль х менше 3. Якщо ми зараз приберемо модуль і запишемо х менше 3, то ось оця нерівність є наслідок ось цієї нерівності. Чому? Справа в тому, що розв'язки цієї нерівності – це числа, які знаходяться від мінус трійки до трійки, ось на цьому проміжку. Ну, давайте перевіримо. Будь-яке число з цього проміжку задовольняє даній нерівності. А розв'язки ось цієї нерівності – це ось що. Тобто множина розв'язків тут значно ширша. І оця множина є підмножиною даної множиною. Ось саме такі нерівності й називаються нерівностями наслідками. Але виникає питання, яким чином ми зможемо зараз перевірити, відкинути, як кажуть, зайві розв'язки. В нерівностях це дуже непроста річ. Тому при розв'язуванні нерівностей будемо якомога більше уникати отримання нерівностей наслідків. Весь час необхідно намагатись отримати рівносильну нерівність. Тоді ми отримаємо відповідь до даної нерівності. Якщо ж ми отримали нерівність наслідок, то нам необхідно прослідкувати, в якому місці, яка частина розв'язку може бути зайвим розв'язком. Це непроста річ. Тому найзручнішим ми насправді буде метод, який називається метод інтервалів. Ми його розглянемо на наступному занятті. Він дозволить досить швидко розв'язувати нерівності різних типів, не отримуючи нерівності наслідки. Так що до зустрічі! Сподіваюсь, наступний метод вам дуже всім сподобається. Він буде називатись метод інтервалів. Дякую.